Культура страхування, і з вами Family Life Insurance. Отже, мене звати Копанець Антон. Це відео для усіх клієнтів, для усіх, хто мене знає. Отже, я і Ніна, моя дружина, ще Коля, наш син. Ми займаємося таким, ви вже знаєте, такою сферою, як страхування життя і здоров'я, страхування автомобілів, майна. Отже, ми запрошуємо усіх, хто бажає співпрацювати у сфері страхування, у сфері допомоги і мати ще одне джерело доходу або навіть змінити свою діяльність, де працювати у цій фінансовій сфері. Отже, кого цікавить можливості, особливо у сфері пенсійного страхування, страхування авто, майна, життя, здоров'я, це важливі досить напрями. І за 19 років вже скоро буде, показалося, що це, ну, для мене і взагалі для наших клієнтів, як виявилося, це досить серйозні речі і вже багато виплат, відгуків, і тому дуже велика можливість заробляти тут кошти і не тільки як ще одне джерело доходів, а й навіть і джерело постійне. Отже, кого зацікавить, пишіть, телефонуйте. Запрошуємо до співпраці. Є можливість гарно і гарно попрацювати. Гарного дня!